Вітаємо на нашому каналі огляд ціни товарів в Ашані, місто Київ. Креветки заморожені 100, ой, 48 гривень 61 копійка. Креветки в панцирі, Еквадор, 42 гривні 56 копійок за 100 грамів. Хек тушка заморожена 205 гривень. Заморожена овочева суміш, торгова марка Руч, 69 гривень. Ціна до знижки 88,90. Морозиво манго, сорбет, ось таке велике відро, літрове 500 грам тут, 156 гривень 50 копійок. І таке ж фісташкове, 156 гривень 50 копійок. І на знижці отаке дитяче кіц. Для вегетаріанців шматок рослинний зі смаком слабосоленого лосося 141 гривня за 100 грамів. І такий самий є тунець рослинний, 141 гривня за 100 грамів. Знижка на пельмені родинні зустрічі від двох штук 89 гривень, якщо одна штука без знижки. Ось така упаковка Геркулес. Ой, це не пельмені, це вареники, а пельмені ось такі. Перепрошую, ось ці. Пельмені Ашан кольорові, власне виробництво з м'ясом курки 129 гривень. Вареники дитячі, торгова марка ВАМ, вершкові з картоплею 400 грамів, 70 гривень, якщо брати одну штуку, якщо дві упаковки 52 гривні. Вареники з картоплею Ашан, торгова марка, 34 гривні 99 копійок. Заморожені з цибулею. Так. І відразу ось взяла, дивлюся, вони тут є гнилі. Тому коли берете, це зараз такий дороговатий продукт, дивіться обов'язково, тому що багато гнилих на таку ціну. Огірки свіжі 119 гривень 90 копійок по знижці. Ну, тверденькі, до речі. Знижка на протеїнові батончики в різних смаках 34 гривні 90 копійок. Протеїн бар. Знижка на італійську пасту Баріла, трійочка 55 гривень. Також знижка на макаронні вироби павутинка 44 гривні 90 копійок за 500 грамів. Щедрий дар, запашна олія за одну пляшку 850 мл 64 гривні і 64,90 за рафіновану. Знижка на соуси торчин, шаурма, тартар, паприка, всі, всі види 25,50. Весь асортимент торчин. Крохмаль по знижці, картопляний 31 гривня 90 копійок. І кукурудзяний, да, кукурудзяний 27,90. Якщо брати, а це сода 26,50, я думала, що це без знижки Ашан. І кукурудзяний крохмаль Деко 33 гривні 90 копійок. Цукор хуторок другої категорії 38 гривень 50 копійок.
А, наприклад, щедрі брати 1 кг 49,90 без знижки. Сіль кам'яна, харчова, звичайно, 13 гривень 50 копійок. Дякуємо за ваші перегляди. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі!